Audi A4 в чорному кольорі. 2016 рік за ціною 17 450, Audi A4 Преміум плюс, 160 тисяч пробігу. Контактний номер 067 460 75 55. Так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження. Це Ford Focus 2017 року. Свіжо пригнаний. Не просто пригнаний, а розмитнений та поставлений на постійний облік. Як всі знають, що першим ділом, як поставити автомобіль з-за кордону, йде перша постановка, а перша постановка завжди дорожча, тому що платиться пенсійний фонд. А коли перереєстрація з одної особи на іншу особу, це, скажімо так, коштує 800 гривень, якщо взяти талончик в сервісному центрі. На даний час автомобіль розмитнений та поставлений на постійний облік. Заведений двигун, 181 тисяча ріднього пробігу. Ніяких нарікань по двигуну немає. Ніде нічого не капає, ніде нічого не грюкає, не стукає. Саме такі автомобілі, як багато людей шукають. Коштує цей автомобіль 9 тисяч. На легкосплавних дисках. 17 рік. Далі. Електрозеркала, електропідйомники, мультикермо, автоматична коробка передач, мультимедіа, кондиціонер, бортовий комп'ютер, сидіння в чудовому стані, мікроліфт сидінь, також зад акуратненький, світленький потолочок, рівненький, ціленький, висока посадка, акуратне багажне відділення і автомобіль повністю укомплектований, запасне колесо, домкрат, вогнегасник, все в автомобілі є. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг, можливі різноманітні варіанти обміну. Коштує автомобіль 9 тисяч. 2017 рік. Свіжо пригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. Є постійно різноманітні автомобілі.
Макс 18 рік за ціною 12 600 з 1,5 дизельним двигуном. 120 кінських сил, 211 тисяч пробігу. Контактний номер 099 720 54 51. Mercedes S-класу 7-ступенчатим автоматичною коробкою. 2014 рік за ціною 18 тисяч. Контактний номер 095 262 70 07. 18 тисяч. BMW продається. Це у нас 16 рік, 535, 265 тисяч пробігу з 3-літровим дизельним двигуном. Вартість 24 400. Контактний номер 06 66 190 126. Ось таке BMW продається. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ось такий Mercedes CLA 2.0D, 2018 рік з пробігом 190 тисяч, 2.2 дизель, 100 кВт, за ціною 25 500. Контактний номер 050 674 20 78. Звичний автомобіль BMW 2021 рік, Grand Coupe F44, повний привід, сертифікат є, 117 тисяч пробігу. За ціною 24 тисячі. Контактний номер 095 89 58 400. В чорному кольорі, свіжопригнаний, ось так виглядає. Дуже цікавий автомобіль на легкосплавних дисках. Шкіряний салон, автоматична коробка передач та багато-багато іншого. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Mercedes S200 з автоматичною коробкою передач з 1,8 бензиновим двигуном. 257 тисяч пробіга. За ціною 9100. Контактний номер 050 98 32 904. 257 тисяч пробігу. Lancer 2009 року з 1,8 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, 216 тисяч пробігу. Привезений з Швейцарії за ціною 8500. Контактний номер 050 983 29 04. 3.
2006 року з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. За ціною 8500. Контактний номер 050 806 36 28. Mercedes C класу, 18 рік реєстрація, пробіг 166 тисяч, коробка автомат. За ціною 22 500, нова ціна. Контактний номер 0966 77 77 63 або 095 49 33 090. Продається Mercedes C класу. Такий ексклюзивний автомобіль Toyota. Він один на Луцькому авторинку за ціною 31 тисяча 2017 року випуску. Пробіг 71 тисяча. Об'єм двигуна 3,5. Контактний номер 095 030 55 50. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. BMW в універсалі 2007 року з 2-літровим двигуном з клімат-контролем на шкірі за ціною 9200. Контактний номер 050 755 95 35. Ось такі BMW. Ось такий Kia в седані 17 року, електрогібрид з 2-літровим бензиновим двигуном. Зарядка 220 вольт, бензин 2-літровий. Вартість 17 500. Контактний номер 067 977 37 59. Ось так виглядає електроавтомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження. Це Audi A4 з 2-літровим бензиновим двигуном, з оригінальним пробігом 220 тисяч. TFSI двигун. Автомобіль на обліку. Повністю обслужений, на хорошій гумі. Комплектація S-Line. Світлий салон. Електросидіння, електропідйомники, мультикермо, сидіння не затерті, не витерті. Пробіг 200% оригінальний, 220 тисяч. Зверху люк є також. Сидіння не продавлені, порожки не витерті.
Автомобіль просто в чудовому стані. Легкосплавні диски. Також, кому потрібно, є ще комплект зимових. Кришка не затерта, м'ятін, сколів по автомобілю немає. Автомобіль в відмінному стані. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22.